Друзі, всім привіт! Закінчується 2021 рік, і всі підводять підсумки, і я тому не виключення. Все життя я ігнорував цю штуку про підведення підсумків, але от я перший рік веду блог, і все-таки треба щось таке зробити. До речі, завжди забуваюся на самому початку відео сказати вам, щоб ви зараз поставили лайк, підписалися на мій канал і обов'язково написали комент про те, чи сподобалося вам відео. Дуже вас цього прошу. Поїхали! 2021 рік для мене став першим повноцінним роком у вільному плаванні. До цього я працював директором з маркетингу або ж там тімлідом чи маркетологом у різних корпоративних організаціях. Ну, скажу вам так, це зовсім інший досвід. Через те, що так склалося, що в цьому році я почав займатися повноцінним цікавим бізнесом. І цей бізнес так швидко трансформувався, що інколи в мене просто захоплювало дух. Розкажу вам про свої плани. Як тільки я покинув свою роботу в корпорації, я вирішив, що буду робити свою маркетингову агенцію. Що я собі планував? Що я буду робити абсолютно весь спектр послуг по маркетингу, через те, що досвіду у мене на це все вистачало, і я знав, що для будь-якого товару чи послуги, в принципі, я здатен написати стратегію, розробити фірмовий стиль, гайдлайн чи брендбук, зробити план по перформансу, медіаплан і, в принципі, просувати цей продукт. Не так склалося, як гадалося. Які були в мене ще заплановані екшени? По-перше, я собі думав, я візьму 5 клієнтів, безкоштовно для них зроблю кейси, тобто там, по запиту. Чи це міг бути фірмовий стиль, чи це могла бути стратегія просування, чи ще щось таке подібне. І це будуть мої перші самостійні кейси не в корпоративному сегменті, і з цими кейсами я собі піду далі і буду шукати все нових та нових клієнтів. Якщо ви пам'ятаєте, я тоді зняв маркетинговий стендап, і в цьому маркетинговому стендапі я запрошував людей до співпраці. Я їм казав, що приходьте, я вам все зроблю безкоштовно, і ви будете задоволені, і будемо рухатися далі. В принципі, бажаючих було немало. Через те, що до мене почали звертатися і знайомі, і знайомі знайомих, і зовсім незнайомі люди, імейл був буквально завалений. Ну, доводилося фільтрувати. Через те, що були абсолютно дуже смішні запити, такі як, наприклад, ми два сантехніки, і ми не знаємо, що нам робити для того, щоб обслуговувати не 5 клієнтів, а 10 на тиждень. Ми хочемо збільшити свої обсяги. Ну, коли я їм казав, а ви Класно робите свою роботу, ваші клієнти задоволені. Вони казали, ну як, інколи задоволені. Ну, в таких <laughs> випадках, ясна річ, що я відмовляв через те, що це було би неправильно там витрачати свій час на такого роду задачі. Ну, нехай мене вже вибачать ті сантехніки. Траплялися і класні бізнеси, де і хочу вам розповісти про цей досвід. Ну, звичайно, що я не буду називати їх назву. Для прикладу, була компанія, яка в своє виробництво вклала там більше 5 мільйонів доларів, і вони нас запросили для того, щоб ми їм написали план для виведення проекту на ринок. На той час я вже зібрав команду, визначив їм зарплати, бонуси і так далі, і ми почали робити. Скажу вам чесно, що я закохався в цей проект, ми робили все повноцінно. Тобто там за свої гроші я інвестував в цей кейс, ми збирали фокус-групи, досліджували ринок, тестували цей продукт на людях, на собі, знімали відео, збирали відгуки. Ну, все було максимально як книжка пише, так? Як все роблять у великих корпораціях, як все роблять у організаціях. Тобто системний класний маркетинг. Потім дослідження конкурентів, дослідження ринку, побудова медіаплану, прогнозування бюджетів, прогнозування збуту. Ну, все було зроблено, ну, просто супер. І, значить, ми постійно проводимо консультації з цим клієнтом, працюємо, працюємо, працюємо і приїхали на зустріч, щоб вже презентувати кейс. І під час цієї презентації цей клієнт, типу, каже: окей, все зрозуміло, все класно, переходимо до перформанс-плану. Розкажіть, будь ласка, про бюджет, які потрібні для реалізації цього крутого плану, через те, що план дійсно сподобався. Ми розповідаємо про бюджети, ну, зараз вже можу сказати, через те, що ніяких NDA не було підписано, і цього клієнта я не називаю. Ми йому кажемо, що мінімальний бюджет на рік – це десь 75 тисяч доларів. І клієнт одразу стає червоним, злим і каже: слухайте, що це таке? Я думав, що там це все можна зробити за 500 баксів на місяць. Як це все планувати? У мене нема таких грошей, що ви собі придумали? Ну, звичайна комічна ситуація. Звичайно, тоді мені це все, ну, я це все дуже близько сприймав до серця, і для мене це було як якесь фіаско чи поразка, але зараз я розумію, що, в принципі, оце я натупив. Ну, тобто, виходить так, що людина безкоштовно хотіла отримати якусь консультацію, почула не те, що хотіла почути, і просто розізлилася. Це був мій перший урок про те, що ніколи не треба нічого робити безкоштовно. Було також ще два цікавих кейси, які я робив безкоштовно.
Один із них був на 100% прийнятий компанією. Вони сказали, все супер, все класно, чудовий план, і візуал, і брендбук, і так далі. Але є одна проблема, розпочнемо через 2 роки. Ну, гарний кейс, але от він у мене лежить на балконі, на поличці і все. Я просто про нього пам'ятаю і пишаюся тим, <laughs> що ми зробили класний кейс. І один із кейсів був доволі таки вдалим, ну, на перших етапах його реалізації. По тій причині, що клієнт повністю все прийняв, сказав, що все класно, затвердив навіть бюджети, і ми почали працювати. Ми працювали десь 4 місяці. Все стабільно, ми спрацювалися, була гарна команда, повне розуміння і зі сторони клієнта, і з нашої сторони, але стався один інцидент. Ну, звичайно, цей інцидент уже був повністю на нашій стороні, і це була наша вина. В один із місяців ми допустили збільшення витрат на рекламу на $200. Тобто ми витратили на рекламу на $200 більше на Гуглі, ніж запланували. Після цього інциденту ми звернулися до керівництва компанії і сказали, що так, тут є наша вина, і ми готові її компенсувати в наступних періодах. Ну, тобто на наступний місяць просто закинути від себе $200 і все. Але компанія повелася якось дуже дивно. Вся справа в тому, що вони просто нас почали ігнорувати після цього всього. Я не знаю просто, що в них в голові, але ну, це звичайна ситуація, звичайний робочий момент, коли Google відкручує трохи більше бабла, ніж заплановано. І навіть у самого Google в правилах це написано. І ми це все пояснювали, але нам просто не відповідали. Ну я не знаю, <laughs> як це все відбулося. Коротше, висновок з цього всього, що якраз в той момент, коли мені вже накипіло ці декілька кейсів, які я взявся робити з самого початку, я вже дуже сильно розчарувався в агентському бізнесі. Ну, правда, мені здавалося, люди, які роблять агентський бізнес системно і ставлять це все на потік, роблять мережеві агентства, які роблять маркетинг, ну це просто якісь бездушні люди. Ну, але то було в мене таке враження. Через те, що мені здавалося в той момент, що якщо ти, в принципі, хочеш робити проект, вкладати в нього душу, то цей проект, ну, виходить дуже дорогим. І, по-перше, що заробітків з нього не дуже багато, а по-друге, що, ну, це досить така стресова штука. І саме в той момент я вирішив, що, слухайте, експерименти експериментами, бажання бажаннями, але мені хотілося вже починати заробляти гроші. Через те, що мої запаси потихеньку там танули і так далі.
Уже наближався час там до весни, кінець весни, чи навіть вже починалося літо, і я собі думав, що треба якось викручуватися. І в цей момент я згадав там про свої попередні таланти і так далі, і почав замислюватися над тим, що треба брати і створювати для себе якийсь медійний актив. Ну, там в мене ніколи не було ставки на свій відеоблог, через те, що я розумію, що блог українською мовою – це не дуже швидка історія, це, <laughs> точніше, дуже нешвидка і неефективна історія, з нього я заробляти буду, може, через років 10. От, а якась медійка, можливо, не українська, якась західна чи азійська, вона би мені дуже в тому допомогла. І я знайшов партнера свого давнього друга і знайомого, з яким ми почали розвивати дві класні партнерки. Це партнерка Амазона і партнерка Аліекспреса. Все дуже просто. Це працює дуже просто. Заходиш на AliExpress або на Amazon, реєструєш там собі кабінет афілієйта, і вони видають посилання, різні банери і так далі. Ти можеш генерувати ці посилання сам і просувати це все, ці всі партнерські посилання по мережі. Ми для себе обрали стратегію телеграм-каналів, і в ці телеграм-канали створювали, там робили різні підбірки товарів з AliExpress і з Амазона, які люди би купували, а ми за це отримували винагороду. Як це все працює? Дуже просто і дуже класно, що мені дуже подобається. Ми робили довгу стрічку новин про товари із Аліекспреса або Амазона, і люди могли собі обирати, що їм до вподоби. Їм навіть було не обов'язково купувати щось. Через те, що ця система працює так, що перехід по моєму партнерському посиланню, він записується в кукі людини, яка там перейшла. І в той момент, коли людина перейшла, кукі браузера вже знають, що людина перейшла по моїй партнерському посиланню, і вони спрацюють в той момент, коли людина щось купить, якщо вона не почистить кукі. Тобто на все життя людина стає моїм реферером під моїм партнерським посиланням, і все, що вона купує, з усього я отримую винагороду. Ну, в принципі, дуже класна штука. Ми ще й купували дуже дешевий трафік з Інстаграма на це все діло, переливали його в Телеграм, з Телеграма на Аліекспрес або на Амазон, і з цього ми отримували гроші. Ідеально мені здавався цей бізнес на той момент. Ну і зараз також здається ідеальним. Через те, що мінімум контактів з клієнтами. Ніхто в тобі нічого не просить, ніхто ні з ким ти не підписуєш ніякі угоди, не проводиш брифінги, брейнсторми, не дзвониш, не передзвонюєш, не звітуєш ні перед ким. Твій звіт – це твій фінансовий результат. І Цей підхід мені супер подобався. Ну, звичайно, були думки там повернутися в якийсь арбітраж, почати розвивати це все, але ну, не зовсім я себе бачу арбітражником. Є деякі позиції в арбітражі, які мені подобаються, але ну, про це, можливо, розповім потім. Тож, товарна партнерка дуже нас зацікавила і, в принципі, вона працює до сьогодні, і мені це дуже подобається. Так поступово прийшло літо, і літо це був не сезон, в принципі, ні для того, щоб шукати клієнтів, ні для того, щоб відновлювати якісь старі зв'язки. Всі відпочивають, продажі у всіх падають, ніхто не шукає маркетологів. І в той момент ми просто займалися товарним бізнесом по партнерській схемі і шукали якісь нові можливості. Були деякі експерименти з Upwork, ми там шукали клієнтів, але найчастіше ми писали з пропозицією SEO-оптимізації сайтів для клієнтів на Заході і в Азії. І так сталося, що на той момент мені літом вдалося знайти кілька клієнтів із Азії, і зараз вони, ну, вважаються, я їх вважаю своїми топ-клієнтами через те, що, ну, вони приносять більшу частину всіх доходів моєї команди. До речі, помітьте, я вже не називаю свою команду агенцією. Це вже команда. Через те, що від слова агенція мені вже інколи поганувато стає. Ну, не взлюбив я цей термін. В липні, коли я вже думав, що все, я вже ніколи не буду займатися агентським бізнесом, ну, точніше буду, але тільки в собі в кайфі, тільки серед тих послуг, які мені подобаються, до мене там буквально за 2 тижні прийшло 7 адекватних українських клієнтів. І, ну, я вже так з осторогою йшов на зустріч, я розумів, що якщо щось піде не так, то я від них стопудово відмовлюся і не буду з ними ніколи працювати, і просто, ну, в крайньому випадку <laughs> просто втічу з зустрічі, через те, що, ну, мені вже ці стреси не треба були. Але клієнти виявилися класними, клієнти виявилися такими, що люблять свій бізнес. Ну, там через декілька інтерв'ю та переговорів із 7 залишилося 5, а в цілому ті, які стабільно зараз показують класні результати, які з нами залишилися, таких залишилося 3. І в цьому плюси того, що я сам беру на себе відповідальність, наприклад, звільнити клієнта, якщо мені з ним не подобається працювати. І я розумію, що звільнення клієнта, воно економить час і гроші і мені, і клієнту. Через те, що буває такий момент, коли треба відверто зізнатися і собі, і клієнту, і сказати, що слухайте, настав час прощатися, і мені здається, що ми з вами продуктивно не попрацюємо. Тобто, коли клієнт не сприймає ваші ініціативи, коли він не розуміє те, що ви робите, задає купу дурних питань і поводить себе не так, ну, непрофесійно та неетично, то, в принципі, попрощатися з клієнтом, ну, це, повірте, це буде дешевше, ніж працювати з ним і терпіти це і надалі. От. І тому залишилося три класних клієнти. Я їх дуже сильно люблю, поважаю, і в них цікавий бізнес. Вони кохають свій бізнес, вони завжди в процесі, вони знають, що я роблю, вони підтримують нашу команду. Ну і, в принципі, в нас така взаємна любов та симпатія. До речі, за деяких із цих клієнтів, ну, признаюся вам чесно, один із цих клієнтів, він мені приносить дуже велике задоволення в роботі, і команда дуже любить цього клієнта, але відкрию вам невеличкий секрет, якщо <laughs> відкрити бухгалтерську звітність, то десь в місяць особисто мені, ну тобто моя команда нормально на цьому всьому заробляє, а особисто мені цей клієнт приносить 835 гривень. Але ну, це такий кайф взагалі співпрацювати з людьми, які люблять свій бізнес, що ну, я жертвую своєю маржею тільки заради того, щоб зробити клієнту класно. Ну і в принципі я розумію, що вже настає той момент, коли клієнт бачить, що його бізнес зростає, і якщо я йому скажу, треба підвищити гонорар, то він мені його підвищить. Тому головне це, ну, в агенції зараз, в агентському, в частині агентській мого бізнесу, головне для мене це все-таки задоволення від роботи. І найцікавіша штука, яка взагалі зі мною відбулася у 2021 році, це венчурний маркетинг. Я про це почув дуже багато років тому, я це прочитав, як зараз пам'ятаю, на сайті MarketWatch. І там американський маркетолог розповідав, що їхня агенція не бере грошей з клієнтів. Тобто вони приходять в бізнес, беруть цей бізнес повністю під ключ в плані маркетингу і кажуть, що ви нам просто давайте долю. І колись з одним моїм товаришем ми сиділи, це все обговорювали. Я йому розповів, ну, просто за чашкою кави, це без будь-якого там комерційного контексту, я йому розповідав, що дуже хотілося б мені це в такому форматі попрацювати, взяти на себе відповідальність, зробити і заробити. І якось я навіть не подумав, що у нього є свій e-commerce бізнес. І ми так попили, поговорили, а потім через кілька днів він мені дзвонить і каже, в мене є ідея. Ну, ми, значить, з ним зустрілися, і він каже, ось у мене є e-commerce бізнес, я тобі його віддаю повністю в управління, роби, що хочеш, займайся чим хочеш, і я тобі даю там визначений відсоток від продажів. Я думаю, клас, оце супер. І я почав це робити. І це найцікавіший просто досвід за все моє професійне життя. Чому? Тому що я сам став своїм клієнтом.
Я зрозумів, що відчуває клієнт в той момент, коли співпрацює з агенцією. Я розумію всі позитивні емоції клієнта, всі негативні емоції клієнта, початкові емоції – це найскладніше. Адже коли у вас є навіть невеличкий інтернет-магазин, вам треба бути готовим до того, що ви в перший, другий, третій місяць будете в мінусах. І як мінімум це будуть такі порядки, як 50, 100, 150, 200 тисяч гривень мінуса буде тільки заради того, щоб правильно вам вибудувати схему і стратегію перформанса. І коли я сам сидів в цих мінусах, я такий сижу і я розумію, що ми працюємо 2 місяці, у нас уже все вже склалося, класна аналітика, класна реклама, люди вже починають купувати, але я розумію, що я зараз сижу в збитках мінус 150 тисяч гривень, і я думаю, блін, а заради чого? Якби я цього не робив, я був би просто на 150 тисяч гривень багатшим і все. Але потім я розумію, я будую модель прогноза на те, як це все буде окупатися, і я бачу, що через 2 місяці цей магазин мені вже буде приносити там 50 чистими. І це мене заспокоює. Але от цей момент треба вже зрозуміти, правильно до нього ставитися. І тому тепер я розумію, що коли починати працювати з клієнтом, треба провести його дуже сильну психологічну підготовку і пояснити йому взагалі, як це все працює. Після цього, як ми взяли першого клієнта на e-commerce, до нас вже є 2 звернення. Два нових звернення. Одне ми прийняли, а друге, на жаль, не прийняли через те, що у магазина поки що є проблеми, по-перше, з бізнесом, тобто з бізнес-девелопментом, з постачальниками, з ціноутворенням, з дослідженням ринку. А по-друге, є проблеми із сайтом. І якщо ми навіть візьмемо на себе управління цими моментами, то, по-перше, доля там повинна бути дуже велика, що, ясна річ, не влаштує клієнта. А по-друге, витрати на доробку сайта великого інтернет-магазина, а там великий інтернет-магазин, через те, що там більше 5000 товарів. Це для нас буде дуже велика інвестиція. Тобто там пересидіти в мінус 150 тисяч – це ще нормально, а пересидіти в мінус 1,5 мільйона, ну, вже не хотілося би. От, тому, в принципі, венчурний маркетинг для мене цікавий. Я точно не знаю, як він буде розвиватися в моєму плані, що буде через рік, але ясна річ, що ми будемо в цьому плані рухатися. І, можливо, ми будемо брати іще якісь проекти в управління, а можливо, ми почнемо створювати свої проекти і ще й розбиратися, що там робиться під капотом. Тобто робота з постачальниками, робота з цінами і так далі. Тобто тема для мене Просто дуже цікаво. І тут справа в тому, що я покриваю процеси вже не тільки маркетингу, а й продажів. І спостерігати за тим, як це все продається, як це все працює, ну просто неймовірно круто. А ще я розумію, що колись настане етап підбору персоналу, і ну, це виліться в щось дуже і дуже цікаве. Тобто це буде якийсь комбайн e-commerce, людей, які можуть продавати абсолютно все під ключ. Ну, мені здається, що мені буде вам що розказати з цього приводу через рік. Єдине, що я хотів сказати, що я радий і щасливий, що почав цим займатися. Таким чином, за 2021 рік моя команда трансформувалася з зародка якоїсь класичної агенції в якийсь гібридний маркетинговий механізм, який постійно щось робить, щось вигадує, знаходить якісь нестандартні маркетингові рішення і лише на цьому заробляє гроші. І я розумію, що майбутнє і моєї команди, і взагалі маркетингу в тому, що буде зменшуватися контакт клієнт-замовник, точніше замовник-виконавець. Ці взаємовідносини повинні дійти до єдиного кліка, до контракту в один клік. Типу, там є офер від замовника рекламодавця, я хочу ось це, готовий платити стільки-то, обмеження такі-то. Виконавець це все приймає і цим всім займається. І тільки таким чином це повинно працювати, через те, що воно буде максимально ефективним. Тут повністю справедливо розподіляються ризики і бенефіти однієї і іншої сторони. Тому я за те, щоб максимально мінімізувати усілякі переговори і стратегічні моменти з клієнтом. Я фанатію від перформанс-маркетинга, і я хочу далі в ньому все більше та більше розвиватися. Це можна називати по-різному, і це може приймати дуже багатьох різних форм. Це може бути і афілієйт-маркетинг, і арбітраж, і венчурний маркетинг, і партнерський маркетинг. Називайте це як хочете, але це справді якийсь дивний гібрид, який правильно розподіляє зони відповідальності, і, як я бачу, він дає найкращий результат. Через те, що за результат вболівають обидві сторони, і обидві сторони зацікавлені розібратися в тому, як це все правильно зробити. Окрім того, в 2022 рік я входжу також ще в ролі інвестора в медійні продукти. Зараз з моєю командою ми розроблюємо медійні ресурси. Це медійні ресурси і в соціальних мережах, і медійні ресурси класичні, ну тобто інформаційні сайти.
Але результати всього цього ви вже від мене почуєте в 2022 році, через те, що це ще в зародку, і я не хочу поки що про це все розповідати. Там дійсно повинно вийти дуже і дуже цікаво, але знову ж таки я йду туди, чого я ще не знаю, і я розумію, що буде дуже багато помилок в цьому році, в цьому плані, але я налаштований в цьому дуже класно розібратися, щоб згодом отримати з цього також задоволення від процесу, ну і, звичайно ж, грошики. Так, друзі, я вам раджу в наступному 2022 році скористатися своїми усіма найкращими наробками із 2021-го, відшліфувати їх і зробити їх ще кращими. І хотів окремо вам подякувати за те, що весь цей рік ви мене дивилися, ви мене підтримували, ставили мені лайки, коменти, підписувалися, писали свій фідбек і в особисті повідомлення, і при зустрічі. Я дуже сильно це все ціную. Всіх обіймаю і всім goodbye.